Коли ще не впали перші ракети на Київ і весь світ чекав, що Росія захопить столицю за 3 дні, я натрапив на слова професора Лоуренса Фрідмана. Він спокійно написав: «Бліцкриг приречений. Кремль розпочав війну, яку не може виграти». Його досвід був беззаперечним. Півстоліття він вивчав війни від холодної до близькосхідних і Фолклендської. І саме він передбачив, що Україна вистоїть, а Росія захлинуться у власній авантюрі. Тоді на телебаченні лунали похмурі прогнози. Київ впаде за 3 дні, Зеленський утече. Але Фрідман писав протилежне. Бо війна – це не лише ракети й танки. Війна – це насамперед воля і стратегія. І саме в цьому Україна виявилася сильнішою. Перший тиждень усе показав. Колони техніки під Києвом згоріли, блискавичний удар захлинувся, а плани Кремля розсипались. Але це був лише початок. Фрідман пояснив, бліцкриг тримається тільки на страхові. Якщо жертва витримує перші удари, стратегія руйнується. Українці не злякалися, Київ не впав, Зеленський не втік. Люди вийшли на вулиці, йшли в тероборону, плели сітки, робили коктейлі Молотова. Путін двічі прорахувався. Він недооцінив Україну і переоцінив власну армію. Захід же, на відміну від його очікувань, виявився готовим ризикувати і підтримати нас. Так зламався міф про другу армію світу. Адже паради й нові ракети нічого не варті. Якщо генерали брешуть, солдати не розуміють, за що воюють, а командування краде. Території, які Росія тимчасово зайняла, обернулися для неї проблемою. Партизанка, протести, удари в тилу. Фрідман застерігав ще навесні 2022-го. Окупація неможлива там, де тебе ненавидять. І справді, навіть захоплені регіони палали спротивом. Він також попереджав: війна не буде швидкою. Кремль не вміє визнавати помилки. Вони тягнутимуть час, сподіваючись, що Захід втомиться, а українці зламаються. Але саме в цьому і їхня поразка. Чим довша війна, тим слабшою стає Росія. Найголовніше, що підкреслював професор, це війна не за території, а за майбутнє. Перемагає не той, хто просувається на карті, а той, хто зберігає союзників і довіру свого народу. Україна має поруч увесь світ, від США до Японії. А Росія воює самотньо, маючи лише клієнтів, яким продає газ і зброю. Звісно, Кремль намагатиметься тиснути інакше – ракетами по містах, шантажем енергією, спробами розколоти Європу, голодом в Африці. Але це не сила, це слабкість. Це поведінка гравця, який програв, але вдає, що гра триває. Фрідман ставив головне запитання – Чи вистачить Заходу терпіння? Бо Україна вже довела свою волю, а тепер історія випробовує витримку союзників. Якщо підтримка залишиться, Росія впаде під тягарем власних помилок. Якщо ж Європа й Америка злякаються, війна затягнеться на десятиліття. Та ще одну річ він наголосив: після військової поразки почнеться інша війна – за пам'ять. Росія намагатиметься переписати історію, подати агресію як захист. Тому перемога України має бути не лише військовою, а й культурною, моральною, політичною. Потрібні школи і книжки, що збережуть правду. Перемога – це коли через 10 років жоден підручник у світі не назве це непорозумінням чи громадянською війною. Справжня сила у 21 столітті – це не лише зброя, а й союзники, пам'ять і віра людей. Росія може обстрілювати міста, але не здатна змусити українців забути. У цьому її поразка. Фрідман казав, справжня перемога – це залишитися собою, не копіювати ворога, не зрадити власних цінностей. Якщо Україна вистоїть, вона стане символом для світу, доказом, що демократія здатна не лише вижити, а й перемогти. Якщо ж ні, почнеться ера диктатур. Я читаю ці слова і розумію, це не філософія, а пряме попередження. Кожен день війни – це іспит. І майбутнє залежить не від долі, а від нашої волі. Волі боротися, зберігати пам'ять і залишатися собою. Тому я вірю, перемога України неминуча. І ця перемога змінить не лише нас, а й увесь світ.